Клуб існує з 2005 року при церкві Покрову Пресвятої Богородиці. У нас на другий рік вже юбілей, 10 років перший юбілей. З 2006 року ми приймаємо вже змагання під егідою Федерації футболу України. У нас є 10 вікових груп. В кожній групі в середньому у нас 25-30 чоловік. Кожна група, крім тренувань, має катехізм, літургію, свята, вихідні дні. Основна мета – залучити дітей з вулиці, щоб діти займалися спортом, вели здоровий спосіб життя. В групу до нас можуть попасти всі. У нас немає такого як відбору, ми беремо всіх, ну, щоб дитина була тільки мала допуск до занять спортом, мала бажання, мала енергію в тому нелегкому виді спорту. Займали і перші місця в першості міста Львівщини, і за кордоном займали перші місця в Салезіанських іграх, і так ми їздили на такі турніри. Друге місце, третє. Зараз закінчуємо перше коло першості України, 98-й рік народження, 2000 рік народження йде на першому місці. Є шанс попасти в фінал, де чотири найкращих команди будуть між собою виборювати звання чемпіона України. Задача така, щоб дитина була здорова, правильно вихована і десь по можливості потім попала в якусь команду майстрів грати в футбол.